Гаразд. Гаразд, от дивіться. Дивися, яка черга. Ну, фанбот, дивися, яка черга. Так. Всім привіт, друзі! Сьогодні тут зачекалися багато черги. Містер Сонце. Ора від того фанбота. Тому що він боїться стрибати, розумієте? Він боїться стрибати. Головне, щоб він стрибнув. Так, хто перший? Фанбот. Гаразд, фанбот, ти ще готовий? Ні. Коротше, він стрибнув, я більше не буду це робити. Він стрибнув і сказав, а і просто налякався так сильно, що більше, ніж ви, м, друзі. Ну, а я вам, ну, залишилися у нас спинки. Залишилися у нас спинки. Містер Сонце, ти ще не стрибнув. І Венда, стрибай, Венда. Я ще не підготувалася. Гаразд, Венда. А я поки що собі тут перепочину, подивлюся краєвид, як спрункі купається. Ти вже готова, Венда? Та, я вже готова. Тоді стрибай. Все, штовхни мене. Гаразд, штовхну. І... Так, хто перший? Що, хто другий? Містер Сонце. Воно вже само стрибнуло. Пострибай, містер Сонце. Я хочу, щоб ти тонуло вистрибнути. Ні, я боюся вистрибнути, ще поки що ні. А от і так, я так, так, так. Ти, ти, містер Сонце. Попрощайся зі мною. А! Наступна пінка. Приготувалися? Все поки що йде. Так. Скажеш коли. Вже? Гаразд вже. Ой, куди ти полетів? Стрибай, все. Всі стрибнули, а поки що всім пока.